Так, чую, бачу добре.
Ну, ми вас не дуже добре бачимо, тому що у вас ззаді сонячно за вікном, якщо є можливість.
Так краще?
Дякую, да. Повідомляю, що Другою палатою Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі Омелян, Мельник, Баганос, Волкова, Ацелюк, Луганський, Шевчук здійснюється розгляд питання про відрядження суддів до Деснянського районного суду міста Чернігова. Роз'яснюю вам права в засіданні. Маєте право заявляти відвід члена або членам комісії, заявляти клопотання, надавати усні чи письмові пояснення, висловлювати міркування, оскаржувати рішення комісії, знайомитись з зібраним матеріалом. Чи будуть у вас до початку розгляду клопотання або відводи членам комісії?
Клопотань, відводів немає. Складу комісії довіряю.
Дякую. Доповідачкою за вашим питанням, за оголошеним питанням є членкиня комісії Волкова Людмила Миколаївна. Передаю доповідачці слово.
Дякую. До комісії надійшло повідомлення ДСА України 22 травня 2025 року щодо необхідності розгляду питання про відрядження трьох суддів <clears throat> до Деснянського районного суду міста Чернігова у зв'язку з виявленням надмірного рівня навантаження. За інформацією ДСА України, в Деснянському районному суді міста Чернігова визначено 19 посад суддів, фактично перебувають на посадах 14. За даними звітності за перший квартал 2025 року, нормативний час, потрібний суддям для розгляду у справі матеріалів, що надійшли до цього суду, становить 129 днів, тоді як середній по Україні 101 день на одного суддю. Врегулювання рівня судового навантаження в Деснянському районному суду міста Чернігова можливо за умови відрядження до суду трьох суддів, що зменшить навантаження на одного суддю. У визначений строк до комісії надійшли згоди на відрядження від двох суддів: Слісаря Андрія Валерійовича, судді Менського районного суду Чернігівської області, та Фіняка Олександра Романовича, судді Бахмутського міськрайонного суду Донецької області. Стосовно наявності підстав для відрядження судді Фіняка, він зараз у нас на зв'язку, а суддя Слісар не прибув в засідання, так я розумію?
Немає, явка тільки одного.
Нема в коридорі в нас нікого?
Слісар Андрій Валерійович не з'явився.
Дякую. Указом президента від 7 вересня 2020 року суддя Фіняк призначений на посаду судді Артемівського міськрайонного суду Донецької області. Розпорядженням голови Верховного суду 21 жовтня 2022 року змінено територіальну підсудність справ Артемівського міськрайонного суду передано Дружківському міському суді Донецької області. Суддю Фіняка було відряджено до Дружківського міськрайонного суду для здійснення правосуддя 24 жовтня 2022 року без зазначення граничного строку відрядження.
Рішенням Вищої ради правосуддя від 19 грудня 2024 року змінено з 6 січня 2025 територіальну підсудність справ Артемівського міськрайонного суду шляхом її передачі до Жовтневого районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. Також вирішено змінити з 6 січня 2025 року територіальну підсудність судових справ Дружківського міського суду Донецької області шляхом її передачі до Довгинцівського районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. Рішенням комісії від 12 березня 2025 року до Вищої ради правосуддя внесено подання з рекомендацією про дострокове закінчення відрядження судді Фіняка до Дружківського міського суду Донецької області та одночасно внесення подання про відрядження судді до Житомирського районного суду Житомирської області строком на один рік. Рішенням Вищої ради правосуддя від 8 травня 2025 року відмовлено в достроковому закінченні відрядження судді Бахмутського міськрайонного суду Донецької області Фіняка до Дружківського міського суду Донецької області та у відрядженні судді до Житомирського районного суду Житомирської області. Наразі вирішуємо питання про можливість його відрядження за згодою судді до Чернігівського, до Деснянського району міста Чернігова. Головуючий, скажіть, будь ласка, чи можуть задавати питання до судді?
Ну, у нас запитання зазвичай після доповіді доповідача завершено.
Доповідь завершена, я сказала. Так.
Гаразд. Чи будуть запитання членів комісії? Немає, да, прошу, будь ласка.
Олександр Романович, скажіть, будь ласка, наразі ви не здійснюєте правосуддя?
Ні, ми знаходимося в режимі очікування, поки наше питання буде вирішено. Ну, я і інші судді Бахмутського суду.
Угу. А ви хочете саме до Деснянського району Чернігівської області, міста Чернігова?
Ну, це близько до Києва. Моя родина наразі переживає в Києві, тому це було би зручно для мене і для моєї родини. Але як вирішити?
А тоді, куди передані матеріали, тоді, куди передані справи вашого суду? Яке ваше ставлення про відрядження до цього суду?
Це Покровський суд, ну це трошки далі. Враховуючи, що в мене двоє малолітніх дітей, я прохав би розглянути можливість, все-таки десь ближче до Києва.
Чекайте, чекайте. Дивіться, підсудність судових справ Дружківського передана до Довгинцівського районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області.
Так. Це Дружківського, а Артемівського, ну нині Бахмутського суду, передано до Покровського районного суду міста Кривого Рогу.
До Жовтневого районного суду Кривого Рогу Дніпропетровської області.
Він зараз Покровський, він перейменований.
Ага, добре. Ви не хочете туди?
Ні, я розглядаю будь-які варіанти. Якщо комісія вирішить, що там моя присутність буде більш нагальною і потрібною, ніж в іншому місці, то, будь ласка, я не проти туди поїхати. Якщо комісія зважить на те, що у нас, крім ще виконання службових обов'язків, є і наші родини, і виховання дітей у нас також є, так, в обов'язку, ну тоді буде рішення відповідне. Але так вирішуйте. Я не проти. Я навіть думаю, що можливо відкласти сьогодні засідання до 9 числа. Вчора з'явилося оголошення про те, що буде вирішуватися питання про припинення відрядження всіх суддів Бахмутського, по кому ще питання не вирішено, так, Бахмутського міськрайонного суду 9 липня 2025 року.
Угу. Зрозуміло, дякую. Немає питань.
Шановні колеги, чи будуть ще запитання до судді? Пане Олександр, вам надається можливість висловити свої міркування по суті питання і...
Ми відпрацювали 2 роки в прифронтовій зоні, далі у нас було змінено підсудність, враховуючи те, що ми на цей час не здійснюємо правосуддя, а наші колеги, в тому числі в Деснянському районному суді міста Чернігова, там, де є високий рівень навантаження, потребують допомоги, а також враховуючи те, що цей суд включений до переліку, який був визначений ВККС як безпосередньо суд з надмірним рівнем навантаження, я хотів би, щоб мою кандидатуру було розглянуто і мою заяву задоволено. Але будь-яке рішення комісії я прийму. У мене все.
Дякую. Колеги, не буде заперечення обговорення? Комісія, да.
Я пропоную, можливо, зразу обговорити і другого суддю, який подав згоду.
Другого суддю між собою.
Його немає, але я доповім просто про це, оскільки доповідь має бути.
Гаразд, гаразд.
Стосовно наявності підстав для відрядження судді Слісаря. Указом Президента України 29 вересня 2016 року Слісаря призначено на посаду судді Менського районного суду Чернігівської області строком на 5 років. Указом Президента України 23 травня 2025 року Слісаря призначено на посаду судді Менського районного суду Чернігівської області. Рішенням Вищої ради правосуддя від 24 серпня 2023 року Менському районному суді Чернігівської області визначено 5 посад суддів, фактично здійснюють правосуддя 4 судді. За інформацією про показники часу, необхідного для розгляду справ і матеріалів, які надійшли до місцевих судів за перший квартал 2025 року, правосуддя в цей період здійснювало 3 судді, середня кількість днів, необхідних для розгляду справ, які надійшли за звітний період, одним повноважним суддею в цьому суді становить 87 днів, що є меншим за середній показник по Україні 101 день. Враховуючи викладене відрядження судді Слісаря не вплине на стан здійснення правосуддя в Менському районному суді Чернігівської області. Суддя займає штатну посаду, а також здійснює правосуддя. У разі відрядження до цього суду одного судді цей показник становитиме 121 день, що все рівно є вищим за середній показник по Україні. Питання про відрядження прошу обговорити в закритому режимі.
Дякую. Чи будуть запитання щодо цієї інформації? Немає. Тоді комісія видаляється в режим обговорення для ухвалення рішення.
За результатами обговорення рішення ухвалено. Вступну резолютивну частину прошу оголосити доповідачку Людмилу.
Вища кваліфікаційна комісія суддів України одноголосно вирішила відмовити у внесенні подання Вищій раді правосуддя про відрядження до Деснянського районного суду міста Чернігова судді Бахмутського міськрайонного суду Донецької області Феняка Олександра Романовича, внести до Вищої ради правосуддя подання з рекомендацією про відрядження судді Менського районного суду Чернігівської області Слісаря Андрія Валерійовича до Деснянського районного суду міста Чернігова строком на один рік, продовжити строк розгляду питання щодо внесення в подання про відрядження двох суддів до Деснянського районного суду міста Чернігова до 16 липня 2025 року. Дякую.
Дякую. Розгляд оголошеного питання завершено. Бажаю вам гарного дня.
Дякую навзаєм.
Переходимо до розгляду питання про дострокове закінчення відрядження судді Марківського районного суду Луганської області Дідоренко Анжелики Едуардівни до Корольовського районного суду міста Житомира та одночасне її відрядження. Чи є явка в розгляд цього питання?
На ВКЗ.
По цьому питанню також до комісії надійшло клопотання про участь у засіданні в режимі відеоконференції. Відповідно, Дідоренко Анжеліка Едуардівна зараз буде підключена до...
Дякую. Не є необхідність технічної перерви?
Так.
Оголошується технічна перерва. Добрий день, пані Анжеліко, ви нас бачите, чуєте?
Трошки ближче.
Добрий день. Повідомляю, що Другою палатою Вищої кваліфікаційної комісії у складі Омелян, Мельник, Баганіс, Волкова, Гацелюк, Луганський, Шевчук здійснюється розгляд питання про дострокове закінчення відрядження судді Марківського районного суду Луганської області Дідоренко Анжелики Едуардівни до Корольовського районного суду міста Житомира та одночасне її відрядження. Ви вже не перший раз в засіданні, є необхідність роз'яснення вам прав?
Зрозуміло, відводів немає.
Дякую. Відводів, клопотань немає. Доповідачкою за вашим питанням є членкиня комісії Шевчук Галина Михайлівна. Передаю їй слово.
Дякую. Указом Президента України від 17 березня 2007 року Дідоренко призначено на посаду судді Жовтневого районного суду міста Луганська строком на 5 років. Постановою Верховної Ради України 22 березня 2012 року обрано на посаду судді Жовтневого районного суду Луганська безстроково. Указом Президента України 26 вересня 2015 року переведено на посаду судді Марківського районного суду Луганської області. Розпорядженням Голови Верховного Суду від 6 березня 2022 року про зміну територіальної підсудності судових справ в умовах воєнного стану, зміну територіальної підсудності судових справ Макарівського районного суду Луганської області та визначено Покровському районному суду Дніпропетровської області. Рішенням Голови Верховного Суду 5 липня 2022 року суддю Дідоренко відряджено до Корольовського районного суду міста Житомира для здійснення правосуддя з 5 липня 2022 року без зазначення граничного строку. Суддя Дідоренко 11 березня 2025 року звернулася до комісії з заявою, в якій просила достроково закінчити відрядження до Корольовського районного суду міста Житомира та одночасно відрядити її до Першотравневого районного суду міста Чернівців. Також просила розглянути можливість відрядження до Садгірського районного суду міста Чернівців або до Шевченківського районного суду міста Чернівців. Рішенням комісії 2 квітня 2025 року було внесено до Вищої ради правосуддя подання з рекомендацією про дострокове закінчення попереднього відрядження судді Корольовського районного суду міста Житомира та одночасне відрядження до Першотравневого районного суду міста Чернівців строком на один рік. Рішенням Вищої ради правосуддя від 13 травня 2025 року достроковому відрядженні відмовлено. Суддя Дідоренко 22 травня 2025 року звернулася до комісії з заявою, в якій відмовою в закінченні дострокового відрядження просила повторно розглянути питання про дострокове закінчення відрядження до Корольовського районного суду міста Житомира та одночасне відрядження до Садгірського районного суду або до Шевченківського. В Садгірському районному суді на 26 станом 26 травня штатних 5 посад, фактично здійснюють правосуддя 5 суддів. Вакантних посад 0. За рівнем судового навантаження посідає 84-ту позицію. Відповідно до листа Садгірського районного суду Чернівців 10 березня 2025 року у суді відсутня можливість для розміщення відряджених суддів та забезпечення їх матеріально-технічною базою. У Шевченківському районному суді міста Чернівців станом на 26 травня 2025 року штатних посад 13, фактично здійснюють правосуддя 9, вакантних посад 4. За рівнем судового навантаження посідає 86 позицію з переліку 100 найбільших з надмірним навантаженням. Відповідно до листа голови Шевченківського районного суду міста Чернівців 4 березня 2025 року, згідно з штатним розписом, Здійснює правосуддя 13 суддів, з яких 4 відряджені за рішенням Голови Верховного суду. У суді відсутня можливість для розміщення додатково відряджених суддів та забезпечення їх матеріально-технічною базою. Приміщення Шевченківського районного суду Чернівців є пам'яткою архітектурної спадщини, дії щодо її перепланування неможливі. Листом від 16 червня 2025 року ДСА України повідомило про неможливість розміщення додаткової кількості суддів в приміщенні суду. Роботу Макарівського районного суду Луганської області станом на час розгляду питання не відновлено. Територіальну підсудність судових справ Макарівського районного суду Луганської області передано до Покровського районного суду Дніпропетровської області. У Покровському районному суді штатна чисельність 4, фактично здійснюють правосуддя 2, тобто штат суддів укомплектовано 50%. За рівнем судового навантаження посідає 55-ту позицію в переліку 100 судів з найбільшим навантаженням. Суддя не надавала згоди на її відрядження до цього суду. У Корольовському районному суді міста Житомира штатних посад 16, фактично здійснює правосуддя 14, тимчасово відряджений один суддя. Рівень судового навантаження Корольовського районного суді Житомирської області 79 днів є значно нижчим від середнього по Україні 101 день. В випадку відрядження одного судді збільшиться до 84 дні. У провадженні Дідоренка перебуває кримінальна справа, які можуть спільний інтерес 3 справи, справи, які розгляд триває понад 6 місяців 15 справ, понад один рік 16. Залишок кримінальних справ, яких Дідоренко є суддею доповідачем 76, колегіально 8 справ, яких Дідоренко є головуючим. Залишок справ про адміністративні правопорушення 65. Голова Корольовського районного суду міста Житомира вважає, що дострокове припинення відрядження судді Дідоренко не призведе до надмірного навантаження на судді Корольовського районного суду міста Житомира. Суд має достатню кількість суддів забезпечення ефективності вчасного розгляду справ. Також просить врахувати, що Дідоренко внутрішньо переміщеною особою, її чоловік знаходиться в місті Чернівці, вона має нести фінансовий тягар на оренду житла в двох місцях. Завершена доповідь.
Дякую. Чи будуть запитання до доповідача? Запитань немає?
До судді запитання. Скажіть, будь ласка, ви щойно от почули доповідь і, як бачите, у Шевченківському, у Садгірському районному суді немає штатних посад, і в Шевченківському районному суді є інформація, що неможливо розмістити ще одного судді. Водночас в Покровському районному суді Дніпропетровської області, куди передані справи Макарівського районного суду, наявні вакантні посади. Ви не бажаєте відрядитися до Покровського районного, до районного суду Дніпропетровської області?
Я не бажаю до Покровського, тому що
Не бажаю.
Не бажаєте, так.
Що ще так, що в суді одна суддя пройшла співбесіду до апеляційного суду. Я думаю, буде технічна можливість забезпечити кабінетом або.
У мене одне питання невеличке. Добрий день, пані Анжеліко. Скажіть, будь ласка, ви знайомилися з рішенням Вищої ради правосуддя, яке ухвалено 13.05 щодо вашого питання?
Так.
І воно не дає вам приводів для того, щоб задуматися над алгоритмом, який конституційний орган вважає правильним у ситуації вашого відрядження?
Ви маєте на увазі підсудних?
Ну, я маю на увазі питання щодо вибору суду, куди ви можете бути відряджені. Зроблено у цьому рішенні висновки з цього приводу?
Ну, в рішенні вони вказали, що ВККСУ не надала оцінки попри формальне перерахування підстав для дострокового припинення відрядження. І вказала на те, що в Чернівецькому районному суді міста Чернівці вакантні посади відсутні.
Ну, щодо Покровського районного суду Дніпропетровської області, зроблено у цьому рішенні певні висновки і вашого туди відрядження?
Так, підсудних Марківському районному суду Луганської області фактично немає цивільних. Є кримінальне провадження, декілька
Та нема про що говорити.
за 111/1,
Дякую вам за відповідь.
Нема запитань.
Колеги, чи будуть запитання? Немає?
у яких я брала участь, якось була допитана СБУ в якості свідка.
Заперечень?
Більшу кількість цих осіб я знаю. Я 6 років працювала в Марківському районному суді Луганської області головою суду.
Гаразд, пані Анжеліка.
Цивільних справ зовсім немає. Тим паче Покровський суд Дніпропетровської області знаходиться в 20 кілометрах від лінії фронту. І судді фактично не здійснюють правосуддя, тому що постійно тривоги і постійно обстріли.
Пані Анжеліка.
Орендувати житло там неможливо. Тому я просто вас прошу. Вже третій рік на відстані живу. Для мене я сумлінно виконую свої обов'язки.
Ну,
Тому, ну, таке також я не маю можливості їздити кожен раз, раз на місяць ми бачимося, тому, ну, я вже була в такій ситуації, це призвело до розлучення, і зараз теж так.
Перерву. Перерву. Давайте обговоримо.
Це чисто поліція,
гаразд. Пані Анжеліко, ви нас чуєте, Алла?
чую.
Фактично ми вже надали вам можливість висловити свої думки щодо суті питання. Ви все висловили те, що бажали?
Так.
Гаразд, дякую. Заперечень перейти в обговорення питання немає. Комісія видаляється в обговорення питання для ухвалення рішення.
За результатами обговорення у справі ухвалено рішення. Прошу доповідачку оголосити вступну резолютивну частину.
<clears throat> Вища кваліфікаційна комісія суддів України 18 червня 2025 року рішення. Вища кваліфікаційна комісія суддів України в складі Другої палати, головуючого Олексія Омеляна, членів комісії Михайла Богоноса, Людмили Волкової, Володимира Луганського, Руслана Мельника, Галини Шевчук, доповідач, розглянувши питання про дострокове закінчення відрядження судді Марківського районного суду Луганської області Дідоренко Анжеліни Едуардівни до Корольовського районного суду міста Житомира та одночасне її відрядження, вирішила відмовити у внесенні до Вищої ради правосуддя подання з рекомендацією про дострокове закінчення відрядження судді Марківського районного суду Луганської області Дідоренко Анжеліки Едуардівни до Корольовського районного суду міста Житомира та одночасне її відрядження до іншого суду. Головуючий, члени комісії, підписані.
Пані Анжеліка, рішення оголошено. Ми вам дякуємо за участь в засіданні і бажаємо гарного дня. До побачення. Шановні колеги, всі питання, включені до затвердженого переліку, розглянуті. Оголошую засідання закритим. Дякую.